Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Бачили вже новий мототрактор від нового бренду Скаут. Тепер приїхав і міні-трактор на п'ятдесят кінських сил. Скаут Т Е п'ятсот чотири. Ого! Газові упори такі потужні. Двигун в ньому К М чотириста дев'яносто п'ять В Т. Чотирьохциліндровий, циліндри розташовані вертикально. Двигун чотирьохтактний, дизельний. Бачите, є рідинне охолодження, є вентилятор з дифузором, що безумовно під-, підвищує його ресурс, то що він не перегрівається. По навісному обладнанню, комплектації проблем і питань я не бачу. Все чітко укладено, збірка непогана. Отож, по двигуну питань нема. Не подобаються мені тільки оці такі завіси. Ще доволі непоганий вимикач маси, бачите, такого типу. Не ричажок, не найдешевший. А він, звісно ж, повноприводний. Познімай, будь ласка, передній міст. Взагалі. І зрозуміли. Розмір передніх шин сім і п'ять на двадцять, величезні шини. Це вважається, ну, дуже великий розмір шин для ось такої міні-тракторної техніки. А задні шини у нас одинадцять і два на двадцять вісім, просто дуже височенні шини. Кліренс у нього, мабуть, під чотириста. Перейдемо до навісного обладнання. Це найцікавіше, що в ньому є. Його особливість, що в нього подвійний гідронасос, погляньте. Тобто можна встановлювати будь-яке навісне обладнання з будь-якою гідравлікою, чи, наприклад, ззаду у вас може бути щось, і, наприклад, погрузчик спереду. Витримує дана навіска чотириста п'ятдесят кілограмів, бачите, доволі таки непогані виноси, з підсиленою шинкою, приварена, проварена повністю по всій довжині. Є штатний фаркоп, безрозйомний, а за ним вал відбору потужності на дві швидкості. Бачите, підвіска і пера на бистросйомних шліцах, поняли, розклали, склали на ту ширину, як вам треба, чи транспортування і тому подібне. А, фонарі ззаді лед. Ще така особливість. Взагалі мені дуже подобається його колір, окрас, такий дуже стильний міні-трактор, серебристий. По салону. Як в Д Т З вкрали крісла, бачите, типу з цими боковими ручками. Ну, не знаю, для чого вони надо, чи хтось ними користується, але саме по собі воно на пружині, тобто адаптивне, зручне. Так, по органам управління.
Педалі широкі, розташовані в зручних місцях. Зчеплення натискається, погляньте, легко. І селектор ка пе пе мені дуже подобається, тому що він навіть вищий за руль. Погляньте, який він високий, здоровий. Передачі вмикаються чітко, навіть на заглушеному трактором, не на ходу, бачите. Дуже круто. І також є повишені, понижені. Схема коробки передач чотири плюс один на два. Тобто вісім передач вперед та одна назад. Ось погляньте, бачите, два рычажка управління гідравлікою. Це просто супер. Також у ньому встановлена двохдискова суха муфта зчеплення, що також є безумовним плюсом, тому що при роботі з навісним обладнанням, якого, до якого підключений вал відбору потужності, ви можете зупинятися, розвертатися і не зупиняти ваше навісне обладнання. А, швидкості валу відбору потужності п'ятсот сорок і сімсот двадцять обертів на хвилину. А, приборка дуже схожа мені на приборку, як ставить Джинма. Бачите, така збірна солянка різних брендів, взагалі деталей. Але в совокупності виходить непогана техніка, я вам скажу. Коштує ця техніка дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Порівнюючи з тим самим Д В, я вам скажу, що цей виграє просто майже в усіх, е, в усіх аспектах, які, в всіх характеристиках. Ну, набагато кращий трактор і дорожчий, по-моєму, на дев'ятсот доларів він лише. З особливостей, бачите, яка висока вихлопна система, тобто ви не будете нюхати вихлопні гази, вони десь вбік, вверх. І також, перейди сюди, будь ласка. Повітряно-масляний фільтр, погляньте, також він підвищений, не внизу, підвищена трубка, він сам високий, і тобто він буде їсти менше пилюки. Також є тут же ж муфта металічна грубої очистки повітря, яку також треба пропитувати маслом, промащувати. І дуже добре. Давайте заведу роботу двигуна.